Привіт, друзі! Сьогодні 23 серпня 2022 року. Ми знаходимося на НСК Олімпійський і вже за декілька хвилин розпочнеться стартовий матч першого туру чемпіонату України з футболу між донецьким «Шахтарем» і харківським «Металіст 1925». Цей день вибраний не випадково, адже сьогодні відзначається День Державного прапора України. І в цей непростий час, коли йде війна, для тих, хто захищає наші рубежі, і для тих, хто знаходиться в тилу, дуже важливі позитивні емоції. Це буде другий матч між «Шахтарем» і «Металістом 1925». Перший матч відбувся трохи більше року тому, 13 серпня. Відбувся тут, на НСК Олімпійський, і перемогу здобув донецький «Шахтар» з рахунком 2-0. І матчем «Металіст 1925» «Шахтар» мала розпочинатись весняна частина чемпіонату. Вже продавались квитки на матч, все було готово, але за 4 дні до матчу Росія розпочала війну проти України. А загалом Україна без футболу вже 255 днів. І сьогодні старт. Без глядачів, з усіма засобами безпеки. В разі повітряної тривоги матч переривається. Щодо самого матчу. «Шахтар» на сьогодні має 15-матчеву безпрограшну серію. І сьогодні вона може збільшитись. Металіста ж навпаки 6-матчева програшна серія. І до вчорашнього дня вперше за 20 років в заявці «Шахтаря» не було жодного бразильця. Лише вчора було взято захисника бразильського в оренду на один рік. Склади обох команд змінились. «Шахтар» став повністю майже українським. Якщо раніше там був присутній бразильський вектор, то зараз його немає. І цього літа «Шахтар» очолив Ігор Йовічевич. Це для нього третя команда в прем'єр-лізі. Раніше він тренував Карпати і Дніпро-1. Тренер харків'ян Валерій Кривенцов свого часу захищав кольори донецького «Шахтаря», тренував юнацьку команду «Шахтаря», а зараз тренує харківський «Металіст 1925». Уже все готово до початку матчу. В очікуванні фотокореспонденти, тележурналісти. І вже зовсім скоро команди вийдуть на поле.
І на цьому я буду з вами прощатися, для того, щоб не порушувати авторські права. Бажаю всім гарного перегляду матчу, а в повному обсязі матч ви зможете подивитись на каналі офіційного транслятора. Слава Україні!